Війна дронів в Україні вийшла на новий рівень. Україна і Росія нарощують запаси безпілотників та активніше застосовують їх на фронті. Зараз обидві сторони намагаються перехоплювати ударні дрони та супроводжувати великі борти малими квадрокоптерами. Тактика постійно розвивається. Українці запроваджують нові розробки і вдосконалюють майстерність пілотів. Росіяни намагаються брати кількістю. Наш воєнкор Ігор Левенок на Донеччині побував у батальйоні безпілотних систем "Небесна кара" 54-ї бригади і бачив, як наші хлопці з повітря наводять жах на ворога. Його матеріал далі.
Роль дронів на полі бою, розвідувальні та ударні безпілотники. Як вони змінили перебіг війни. Московити гинуть тисячами, але вперто намагаються прорвати український фронт.
Це нереально, тому що все затягнуте нашими дронами.
Та безпілотники – це лише техніка. Головне, хто керує, як відточується вищий пілотаж і як небесна кара наздоганяє окупантів.
Буває таке, що немає картинки, і ти залітаєш просто навмання, бо ти так пам'ятаєш, бо ти так машинально, ну, робив і робиш, і будеш робити.
Оп. Такий у нас рюкзачок. Хоп-хоп-хоп. Починати вбивати русню.
Підібравши зручну позицію, військовики швидко налаштовують дрони, пташки і нові додатки до них спершу тестують в умовах, наближених до бойових.
Моя справа, щоб воно взривалося в той момент, коли вони долетіли до своєї цілі.
Максим на псевдовампір готує 1,5-кілограмовий фугас. Хлопці працюватимуть бойовим зарядом. І Максим – той, хто робить смерть ворогам.
Підганяємо боєприпас.
Він майстер-вибухотехнік.
Определенна лінійка боєприпасів, осколкові, фугасні, фугасно-осколкові, кумулятивні, термобаричні, зажигательні. Є такі просто-напросто види взривчатки, які дуже реагують на удари, на струс або ще щось. З цим треба бути дуже обережним, треба знати кожну вид, кожну кваліфікацію і
Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» виконує бойові завдання в складі 54-ї бригади на Донеччині. Підрозділ дронами проводить розвідку, нищить піхоту, техніку та укріплення окупантів.
Все чітко спрацювало, що я прямо в нього засверлив. Один вог. А потім по радіоперехватам підтвердилось, що це ворожий командир.
Командир взводу за позивним Гаррі здійснює переважно
Передивився, отак от. Раніше отак було.
всегда.
ювелірну роботу, як от скиди з «Мавіка».
То есть мышечная память всегда
Да.
Ліквідація командира роти російських десантників – то один з останніх випадків.
спасає от, например,
Окупанти щодня штурмують українські позиції, але про стратегічні успіхи на фронті росіянам годі й мріяти, каже Гаррі.
Безпілотники – серйозна перешкода на шляху у ворога.
Таке, да. Це суцільна павутина, яка дивиться туди, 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 туди. Дальше дрони, ті, що побільше, дивляться далі, крила ще далі дивляться. Це суцільна павутина. Це неможливо.
Та щоби успішно застосувати дрони, завжди є великий комплекс робіт до і після. Військовики тестують кожен апарат, удосконалюють його, міняють антени, часто перепрошивають налаштування і довго, довго тренуються. Той результат, який українці звикли бачити на ефектних відео, де пілоти наших дронів розносять ворожу піхоту або техніку, досягається він, ой, як непросто. Влучити у якусь дрібну ціль, підбити бліндаж – це вже майстерність, а вона відточується годинами, днями.
Завжди, завжди. Без нього нікуди, не по сіль, не по воду. Без тренувань.
Гаррі у мирному житті бухгалтер, тож, як і годиться, розрахунок до дрібниць, точність, його риси і в характері, і в теперішній праці.
Підтягнути, блін, воно не відкроє. Постріл! Ох, він в клоччя розірвався. Чітко в ціль.
Пілот FPV-дрона Кирило за цивільною професією шахтар. На фронті ганяє московитів по полях і посадках, як ось на цих кадрах. Наразі завдання Кирила – спопелити умовний ворожий бліндаж.
Старайся под сетку туда ж.
Цілі різні. Завжди цілі залежать від ситуації, тобто бувають штурми, буває це техніка. Якщо затиш'я, то вже ж ми вилітаємо або по плановим цілям, є планові цілі, там, де сидять пілоти, там, де є укриття, бліндажі. Також працюємо по техніці.
Тож дрони постійно потрібні війську. Це дешевий, але ефективний спосіб змінювати перебіг бою.
Так, у них задача просто закріпитись за посадкою якоюсь, за якоюсь точкою, яку їм задали раніше, бо вони рухаються чітко по напрямку і без гальмів, просто їдуть, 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 поки не кинуть мотики і не розсмоктуться по посадці або по місцевості. Так, ми потім вишукуємо, підсвітка потім шукає ще, може шукати день, два, але ця місцевість вже помічена і проглядається кожного разу, щоб знайти саме того хробака.
Ну і на сам кінець хлопці публікують результативне відео під запальний музичний супровід. Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.